У липні минулоріч начальник ДАІ Корця надавав штурханів місцевому жителю. З'ясували це у тамтешній прокуратурі, адже спершу злочин правоохоронці району зареєстрували як кримінальне правопорушення нанесення легких тілесних ушкоджень. При цьому не врахували, що побив чоловіка правоохоронець і що такі справи – компетенція прокуратури. Як тільки це упущення виявила місцева прокуратура, справу скерували до слідчого відділу прокуратури області. А причиною побиття чоловіка працівником ДАІ стало те, що на товариша потерпілого склали адмінпротокол про порушення.
Однак відмовились надавати їм копії протоколу та, ну, та інших документів, які вони зобов'язані надати згідно з вимог Кодексу України про адміністративні правопорушення. Коли е, він під'їхав до цих працівників поліції та своїх знайомих, цей працівник поліції, він також його знайомий був, керівник, він йому сказав, що він зобов'язаний. На що останній, ну, з реплікою такою про те, що його будуть вчити, почав наносити йому тілесні ушкодження в область тулуба, плечей.
Слідчі вже провели необхідні очні ставки, допити, під час яких і з'ясували всі обставини вчинення правопорушення даївцем. Згідно з експертизою, потерпілий отримав легкі тілесні ушкодження. Тож пана Юрія викликали, щоб оголосити про підозру у вчиненні злочину, а саме перевищення службових повноважень.
Вказана особа, яка на сьогодні працює вже в поліції, була викликана з метою оголошення підозри, вручення документів про обрання запобіжного заходу та відсторонення від посади. Однак під час оголошення підозри вказана особа розвернулася і дуже швидко почала, ну, покидати приміщення прокуратури. На зауваження слідчого прокуратури, який біг за вказаним працівником поліції, та процесуального прокурора, він не реагував, дуже швидко покинув приміщення прокуратури.
Місце перебування втікача поки встановлюють, слідство розцінює його вчинок як спробу уникнення від кримінальної відповідальності. Не виключено, що він повернувся на роботу, адже досі працює в правоохоронних органах. Але втеча, очевидно, надовго затриматись на посаді йому не допоможе.
Сьогодні буде вирішено питання про його місце, місце його встановлення, відсторонення, внесено клопотання про відсторонення від посади та про обрання міри запобіжного заходу.